Доброго дня, друзі! Сьогодні сонячна погода. А, я хочу вам показати елемент, а, завдяки якому я е, змогла зробити інший елемент. Значить, зараз я показую елемент, а, який я зробила, про який я говорила в минулому відео своєму. А далі я покажу, е, завдяки якому елементу я зробила е, цей елемент. Цей елемент я зробила, в мене вийшов завдяки а, деяким елементам. Тобто я робила, тут у нас свято яких-то героїв, а, от, дуже гарно.
Один.
А, значить, сьогодні, може трошки буде заважати мені, щоб я вам розказала, ну нічого.
Один, один, один.
А, значить, спочатку я робила, ви помітите, один за одним довго я робила, я не знаю, може так вийде показати, може ні. Отакий елемент, значить, повертала. От, я не знаю, чи він вийшов там, краще показати. А далі я стала на задні колеса, перевертаючи. І це взагалі для мене було теж незвичайно. Ух ти, не чути. Теж для мене було незвичайно. Музика, мене не чути, напевно. Е, а потім, е, да, я розгубилася трохи. Е, це для мене було незвичайно.
Щаслива мить, що Україна усміхнулась у віках.
А потім е, получився інший елемент. Зараз я покажу, ви все помітите.
Ти, мов сонце навесні, всі молитви і пісні з надією в очах, з Україною в серцях.
Кожному дому жити по-новому, кожній дитині ласку і тепло, та щоб нашій країні чистій і єдиній, кожній родині затишно
Я думаю, ви це помітили, друзі, який був елемент, за яким я зробила інший елемент. Я дуже переживаю, що мене погано чути до цієї музики. Ну там все гарно, в общем. Але і там теж гарно, людей багато, в общем. Добре. На цьому все. Всім святкового дня, сонячної погоди. Люблю, цілую. З вами була Авдєєва Валентина.